Послання святого апостола Павла до Галатів з двадцять третього вірша глави третьої по п'ятий вірш глави четвертої. Прежде же пришествия веры под законом стригоми бехом, затворени в хотящую веру открытися. Тем же закон пестун нам бысть во Христа, да от веры оправдимся. Пришедшей же вере уже не под пестуном есмы, вси бо вы сынове Божии есте, верою о Христе Иисусе. Елицы бо во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Несть иудей, несть эллин, несть раб, ни свободь, несть мужеский пол, ни женский, вси бо вы едино есте о Христе Иисусе. Аще ли вы Христовы, убо Авраамле семя есте, и по обетованию наследницы. Глаголю же, в елико время наследник млад есть, ничим же лучше есть раба, Господь сый всех. Но под повелители и приставники есть даже до нарока отча. Такожде и мы, егда бехом млади, под стихиями быхом мира порабощени. Егда же прииде кончина лета, посла Бог Сына Своего Единородного, рождаемого от жены, бываема под законом, да подзаконные искупит, да всыновление восприимем. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім, але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько.
Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли.